Мобілка тренд. Не пішов би ти нахуй? А? Тебе гроші просились? Ти ж мобілка, я думаю, що ти маєш кошти, от і перекинь на передок. Там наших п'ятеро. Ну то допоможи. Що ти там сидиш, заховалося, мобілка тренд, і язиком трепаєш. Не доставай, тут і так на душе не дуже. От ти хера сидиш, тебе є час сидіти і виписувати мені письма. Ти чого сидиш і виписуєш мені тут? Ти подивись уважно відео. Гроші клянчить, всей мір клянчить, ще в тіктоці одозари зроблю аккаунт собі новий і буду сидіти теж клянчить. Сина мені треба лічити. Мені багато треба чого. Я не буду розказувати нічого. Всі клянчать. Я не пропіваю. Нічого страшного, що клянчать, правильно і роблять. Довели Україну до ручки. Замість того, щоб красти, то хай люди клянчать. Правильно роблять. Хтось має, то дасть. Он мільярдери, мільйонери мають гроші. Може, хтось допоможе. В кого немає, не дасть. А в кого є, допоможуть. А що робить? У нас виходу нема в людей простих, бідних, нещасних. А що ви думали? Якось же треба людині виживати. Як будь? Як людям будь зараз на ті маленькі зарплати, які платять 7 тисяч, і на пенсії 2300, як ви скажете? А по чому зараз ліки? А по чому зараз все оплата? Там говорилося, відповідалося на коментар для Сергія, що Сергій дуже пожалів мого Віталіка, що йому ніхто нічого не купляє. От і просилося, щоб він допоміг, щоб гарно Віталік ходив у брендовому одязі, бо він дуже пожалів, що я у Віталіка як любовниця. Ще мені там написали коментар. Раз розвелися, то не так добре вже й жилося. А чого? Ви ж самі бачите, робіть виводи, ви ж дивитеся, слідкуєте за мною. Це я вас не бачу. І мені якось, знаєте, до чужої сім'ї, хто там розведений, хто не розведений, якось мені байдуже. Мені все одно. Робіть, як вам краще, живіть, як ви хочете. Це ваше життя. Вам Бог його дав, ви народилися, от і проживіть його до самої глибокої старості, і щоб ви були щасливі, живі і здорові. Так само я скажу за себе. А я буду жити так, як я можу, як я хочу, як у мене виходить. Тому немає ніякої різниці, ніякого толку немає той папірець, що там написано у шлюбі. Людей багато живе в шлюбі, але вони ходять босі, голі і простоволосі, і сині, і чорні. А є, що в розводі живуть нормально, це ніякої ролі не грає пісулечка, що у шлюбі. Багато живуть гражданським браком, ну і що? Що погано живуть? А є таке, що вони живуть, нібито вони живуть, але вони оживають. Причому воно, та пісулька, Господь Бог є на небі, він усе бачить і знає. Ще мене запитували, чи я вінчана. Так, ми вінчані. З Віталіком ми вінчалися в церкві. Так що такі справи.
Живемо, як виходить, стараємося, щоб розуміти одне одного і підтримувати, коли треба. Понятно, як у кожній сім'ї є непорозуміння, все є, тому що зараз таке життя. Ну, а так, все нормально у нас. Так що і вам бажаю всього нормального і найкращого, щоб було нормально у вас у житті усіх. Вже не можна. Напередку таке робиться, а вона гроші клянчить. Та йди ти взагалі, щоб я тебе не бачила і не чула. Згинь, да і все. А вам, дівчатка і хлопці, хто зі мною, хто мене дивиться, хто не бажає мені зла, хто розуміє мене, підтримує, я всім бажаю вам також добра. Нехай вас Бог хранить і щоб ви були здорові, щасливі і ваші сім'ї. Всього вам найкращого. Я вас всіх обожнюю.